Так, дітки, ще раз доброго дня. Значить, записую для вас відео, як ми створюємо звичайний документ, в якому ви тепер будете набирати той приклад, який я вам надіслала до вашого класруму. І так, перше, що ви робите, це ви увімкнули свій комп'ютер. Ось він в мене, так? Є мій робочий стіл на моєму комп'ютері. Тепер я натискаю правою кнопочкою мишки в будь-яке місце на своєму екранчику. Правою. Раз. У нас висвітилось контекстне меню. Так, ось це рамочка ця. Написано «Створити». І коли я мишкою а, підвела до слова «Створити», в мене висвітило ще одне контекстне меню. Мені потрібно обрати, що мені потрібно створити. Мені потрібно створити Microsoft Word документ або просто Word документ, в кого як написано. А, буквочка В, буквочка W, бачите, ось тут англійська. Ось так виглядає на всіх комп'ютерах, на всіх системах саме значок Word, документу Word, виглядає однаково. Я на нього натискаю лівою кнопочкою. Раз. Ось в мене вже є цей документ. Тепер я його змінюю назву. Для цього я стираю назву новий Microsoft Word документ і пишу, наприклад, слово або своє прізвище, так, або ім'я, наприклад, Олена. За допомогою а, кнопочки Delete, так, або такої великої стрілочки, яка дивиться в нас ліву сторону. Я пишу Олена. І натискаю два рази на кнопочку Enter. Раз, два. Тепер в мене мій документ, він є створений. Значить, алгоритм дуже простий. Натискаємо на робочому столі правою кнопочкою мишки. Раз. У нас висвітилось контекстне меню. Ми обираємо «Створити». Створити нам що потрібно? Документ Microsoft Word. Знайшли, натиснули, підписуємо своїм ім'ям і два рази натискаємо кнопочку Enter. Ось так у нас відкрився. Тепер для того, щоб його нам зберегти, так, щоб він у нас нікуди не пропадав, ми натискаємо на червоний хрестик, закрити, і все, ми його закрили. Ось він у нас є. Тепер знову відкрили його. Бачите? Нічого тут такого важкого немає. Так, А-клас в мене вже набирав текст, тому вам уже це має бути легше. А, Б, а, так, А-клас набирав, В-клас. Що тепер, діти, стосується вас? Ви маєте набрати ось цей текст, який є у вас як ваше інструктивне завдання до практичної частини уроку. Як його набирати? Світ чарівної казки. Ви відкриваєте свій документ, так? І набираєте світ чарівної казки, або робите ось так. Раз і два. У нас є, у мене, наприклад, зараз на моєму комп'ютері розкриті два документи, з якими я працюю, бачите? І так я можу зараз набирати цей текст. Пишу «Світ чарівної казки».
Світ чарівної казки. Натискаю кнопочку Enter і вводжу: з давніх давен прийшли до нас казки, вони передавалися. Тобто я набираю саме ось цей текст, який є у мене на моєму документі. Це все, що ви маєте зробити. Потім ви його закриваєте, зберігаєте і надсилаєте цей документ, цей документ мені до класруму. Нічого тут важкого немає, ось така невеличка інструкція. Дякую вам, до побачення. Якщо будуть питання, пишіть, дзвоніть. До побачення.